Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Сьогодні я хочу представити вам майстер-клас на такий чудовий ажурний візеруночок. Цим візерунком можна в'язати як літні речі, так і різні футболочки, літні кардиганчики, так можна в'язати і більш тепліші, ну, скажімо, шкарпетки, якісь такі кардигани, кардигани на осінь, на ранню весну. Він дуже чудово підійде для таких виробів. Ось тут я вставлю вам схемку цього візеруночка. Хто в'яже, гарно читає схеми і може в'язати по схемки, кому не потрібне пояснення, може собі в'язати самостійно, дивлячись на схему. А хто погано читає схеми або мало розбирається в них, з тими ми пров'яжемо цей візеруночок разом попетельно кожен рядочок. Отже, кому цікаво таке, давайте приступимо до роботи. Для в'язання цього візерунка я беру спиці номер три, і в мене пряжа Суперлана Classic, тут двісті вісімдесят метрів у ста грамах. Для е, зразка потрібно набрати кількість петель, яка кратна восьми, щоб ділилося на вісім. І плюс дві петлі крайові. Я набираю двадцять чотири петлі, це буде три рапорта, і плюс дві петлі для крайових петель, двадцять шість петель. Набирати можна будь-яким способом, який вам подобається. Так.
Набрала двадцять шість петель. І перший ряд я пров'язую як установочний ряд, пров'язую просто виворітніми петлями. Це в мене буде виворітній ряд. Першу петлю ми знімаємо, це крайова петля, бо кромочна. І весь ряд пров'язуємо виворітніми петлями. Я в'яжу виворітніми класичними. Я думаю, можна в'язати любими і бабусиними петлями, і класичними, кому як подобається. Це ролі не грає, не має ніякого значення, нам все одно доведеться петлі перевертати, щоб вони дивилися в ту сторону, куди нам потрібно. Я пров'язала один ряд виворітній і тепер починаю узор із <clears throat> лицевого ряду. Перший ряд. Першу петлю ми знімаємо, пров'язуємо одну петлю виворітньою, далі робимо накид, пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вліво. У мене петлі класичні, тому мені ці дві петлі треба розвернути. Я першу петлю і другу розвертаю і пров'язую дві разом виворітньою з нахилом вліво, для того, щоб петлі дивилися в одну сторону, щоб вони лягали красивою косичкою в ліву сторону. І чотири лицеві. чотири лицеві, одна виворітна. Ми пров'язали один рапорт. Рапорт складається із восьми петель. Одна виворітна, накид, дві разом з нахилом вліво, це вже три петлі, чотири лицьові і одна виворітна. І продовжуємо стільки рапортів, стільки ви набрали петель. То знов повторюємо. Одна виворітна, накид, дві петлі з нахилом вліво, дві разом лицьовою з нахилом вліво, чотири лицьові і виворітна. Ще раз одна виворітна, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, чотири лицьові, виворітна і краєва петля. Я її завжди пров'язую виворітньою. Можна пров'язувати і лицевою, але потім знімати петлю так, щоб тут у нас збоку йшла отака рівненька косичка.
Виворітній ряд в'яжемо так, як дивляться петлі. Тобто, де лицьові, там лицьові, де виворітні, там виворітні. Накиди також пров'язуємо виворітніми. Одна лицьова, шість петель виворітніх, включаючи накид, лицьова, знов лицьова, шість виворітніх, лицьова і третій рапорт, лицьова, шість виворітніх, лицьова і кромочна або ще крайова петля. Третій ряд. Третій ряд в'яжемо таким чином. Одна, одну петлю знімаємо, далі йде виворітна, накид, одна лицьова, дві разом лицьовою з нахилом, з нахилом вліво і три лицеві. В кінці виворітна. Пров'язали один рапорт. Ще раз повторюю, дивіться уважно. Одна виворітна, накид. Там, де в нас був накид, ось оця петля пров'язана, пров'язуємо її лицьовою. Далі дві петлі розвертаємо і пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вліво. І три лицеві і виворітна. І також пров'язуємо і третій наш рапорт. Виворітна, накид, лицьова, дві разом лицевою з нахилом вліво, три лицеві, виворітня і кромочна або краєва. Другий ряд в'яжемо так, як лягають петлі. Всі е, парні ряди, тобто другий, третій, чет... другий, четвертий, шостий і так далі, пров'язуються так, як лягають петлі. Тобто лицеві пров'язуємо лицевими, виворітні пров'язуємо виворітніми. Накиди також пров'язуємо виворітніми. Це у нас іде четвертий ряд. В'яжемо там, де лицеві, в'яжемо лицевими, там, де виворітні, в'яжемо виворітні. В даному випадку у нас йде шість виворітніх і дві лицеві.
Так, п'ятий ряд. Одну петлю знімаємо, одна виворітна, далі пров'язуємо чотири петлі лицеві, чотири лицеві, дві разом лицевою з нахилом вправо і накид. Там, де виворітні, ми пров'язуємо виворітні. Узор у нас, візерунок у нас міняється тільки на цих шести петлях. Де були виворітні, так вони виворітніми йдуть. Рядочок виворітніх між цими візеруночками буде. Далі чотири лицеві, дві разом з нахилом вправо лицевою, накид. Виворітні, виворітніми. чотири лицеві, дві разом лицевою з нахилом вправо, накид і виворітні. Шостий ряд в'яжемо самостійно, так як лягають петлі. Сьомий ряд. Одну петлю знімаємо, там, де виворітня, пров'язуємо виворітньою. Далі в'яжемо три лицеві, дві разом лицевою з нахилом вправо, лицева і накид, дві виворітні, три лицеві, дві разом лицевою з нахилом вправо, лицьова і накид. Далі йде дві виворітні, ми їх так і пров'язуємо, дві виворітні. І третій рапорт. Три петлі лицеві, дві разом лицевою з нахилом вправо, лицева, накид, виворітна і кромочна.
Восьмий ряд в'яжемо так, як лягають петлі. Там, де виворітні, накид в'яжемо виворітньою, там, де виворітні петлі, в'яжемо виворітніми, де лицеві, в'яжемо лицевими. Тобто у нас виходить шість виворітних і дві лицеві. Це у нас завжди ми так пров'язуємо у виворітньому ряду, у парних рядах. Другий, четвертий, шостий, восьмий. Ми пров'язали з вами один рапорт узору, чи візеруночка у висоту. Пров'яжемо ще один або кілька ряд, цих рапортів самостійно. Потім підключимося і подивимося, який у нас виходить візеруночок. Я пров'язала ще два рапорта в висоту. Один рапорт в висоту складає вісім рядочків і в ширину теж вісім петель. Тому я пров'язала ще два рапорта, щоб було видно, який у нас візерунок виходить. Виходить ось така у нас, дивіться, красота. Такий красивий ажурний візеруночок. Він підходить для літніх блузочок, кофтинок, для літніх кардиганів. Ось такий красивий візерунок. І в'яжеться досить легко. Також можна ним в'язати і шкарпетки. Я в'язала, зв'язала ось такі шкарпетки, тільки візерунок тут перевернутий догори, тому що я в'язала від різиночки, і візеруночок йшов ось отако вгору. А на шкарпетки він виглядає навпаки. Але теж красиво. Якщо вам подобається такий візеруночок, в'яжіть, пробуйте, нічого складного тут взагалі немає. Я думаю, я докладно розповіла. Ми з вами пров'язали всі вісім рядочків на камеру, кожну петлю разом, тому можете дивитися, повторювати за мною і в'язати дуже красиві літні футболочки, кофтинки, кардігани таким чудовим візеруночком. Всього вам найкращого! До нових зустрічей, до нових відео!